Ви на каналі Pethouse, у нас в гостях Чарлі, і якщо песик забризкує усю ванну кімнату після купання, ми почули ваші телепатичні знаки. Тому сьогодні з нами спеціальний набір від бренду Noble Pet, який стане у пригоді. Тож тапніть лайк і нумо розбиратися, як ним користуватись. Спершу нам знадобиться мокрий пес. Для цього у нас є Чарлі. Для зручності рушник має дві бічні кишені для рук, тому вам легше буде витирати шерсть вашого звіра. Одразу зірочка до переваг одягу бренду Noble Pet. Він створюється на власному виробництві та шиється вручну, тому всі матеріали дуже якісні і стійкі. Зокрема, тут стовідсоткова бавовняна махрова тканина, яка дуже гарно вбирає вологу. То що робити далі? Неначе боксеру, який залишає ринг, подаємо песелю халат. Він має вільний крій і легко одягається через голову. А щоб халат щільніше прилягав, можна скористатись ось такими зав'язками на ньому, і тоді більша частина тіла улюбленця буде покритою. Але дуже важливо не помилитися з розміром, тому обов'язково заздалегідь виміряйте довжину спини звірятка, обхват шиї і обхват грудей. Це найширша частина грудної клітки відразу за передніми лапами. А розміри знайдуться і для справжніх велетнів. Чому собані поставили б цьому набору лайк? Бо в такому халаті вони почуватимуться легко, тепленько і просто по-звірячому лампово. Ви можете використовувати рушник і халат ще й після прогулянок під дощем або плавання собані у водоймі. Тепер у нас Чарлі повноцінний халатний лук, і ми вдвох готові до водних процедур. А ви залишайтеся на звірячій хвилі та не забувайте підписуватись на наші соцмережі. Зустрінемось у наступних оглядах. Па-па!